Привіт, брати та сестри, шановні підписники та гості мого каналу. У мікрофона Torstein, і я радий вітати вас на проходженні гри Hitman. Наразі у нас останній епізод DLC кампанії «Нульовий пацієнт», який так і називається «Нульовий пацієнт». Дії будуть відбуватись у Японії, на Хоккайдо, у клініці Гамма, як ми вже бачили з основної кампанії. Отже, тут у нас так само ліквідувати дві цілі, але вже інші, і безпосередньо нульового пацієнта, розносчика зарази, віруса Набазова, як він зветься. Отже, кому подобається мій контент, не забувайте підтримувати мене гривнею, вподобайкою, підпискою та, звісно, коментарями. Ну а ми погнали!
Good work in Colorado, 47.
Блискуча робота в Колорадо, 47-й.
I hope you've managed to get some sleep on your trans-Pacific flight.
Сподіваюсь, тобі вдалося поспати під час перельоту через Тихий океан.
I'm fine.
Все нормально.
As always.
Як завжди.
Well, as you've guessed, you're en route to Japan.
Як ти вже здогадався, ти летиш в Японію.
We've intercepted a memo indicating that local authorities have detained a man suspected of carrying an infectious disease and shipped him off to a medical facility further north.
Ми перехопили послання, згідно з яким місцеві органи влади затримали одну людину. Підозрюють, що він переносник інфекційного захворювання. Його направили до медичного комплексу на півночі.
Another cult operative.
That has been confirmed, yes, but even better.
Ще один член культа? Так, це підтверджено і навіть краще. Ми вважаємо, що ця людина несе відповідальність за створення вірусу.
We believe this man is the one responsible for the development of the virus itself. His last known whereabouts match the final set of coordinates set by Nabazov's dead man's trigger.
Його останнє відоме місце знаходження співпадає з координатами, за якими після смерті Набазова була автоматично направлена заключна серія повідомлень.
It appears he was headed for Sydney, Australia, but his arrest put a stop to that.
Схоже, він направлявся до Сіднею, в Австралію, але арешт цьому
That was fortunate.
Luck has little to do with it.
завадив. Пощастило. Везіння тут ні до чого.
Passengers noticed him performing some sort of religious ritual in the airport lounge and got nervous.
Пасажири помітили, як Кейдж виконував у залі очікування аеропорту якийсь релігійний ритуал і занепокоїлися.
Police detained him for further questioning when he started showing signs of illness.
Поліція затримала його для допросу.
Standard protocols kicked in, and he's now en route to Hokkaido.
Тоді почали проявлятися симптоми хвороби. Спрацювали стандартні протоколи і наразі його везуть на Хоккайдо.
The mission briefing will be available for review in a few moments.
Інструкції до місії незабаром з'являться.
You have two targets.
Отже, 47-й, в тебе дві цілі.
First, Owen Cage, the rogue viral researcher responsible for the weaponization of the Nabazov virus.
Перша – Оуен Кейдж, дослідник-вірусолог, відповідальний за перетворення вірусу Набазова у зброю. Влада Японії доставила Кейджа на Хоккайдо до комплексу Гамма.
Cage was moved to the Hokkaido Gamma facility by Japanese authorities.
Усе свідчить про те, що він заразив себе сам, щоб стати нульовим пацієнтом.
All evidence indicates that he infected himself, intending to become Patient Zero. He is currently being kept alive in isolation by your second target, Klaus Liebleid.
Наразі він живий, його тримає в ізоляції твоя друга ціль – Клаус Лібляйт. Доктор Лібляйт, вчений з корпорації ІТЕР, намагається дізнатись про вірус якомога більше до того, як Оуен Кейдж помре.
An Ether Corporation scientist, Dr. Liebleid is trying to extract as much information about the virus as possible before Owen Cage dies. We cannot allow Ether to succeed in reverse engineering the virus and profiting from it.
Ми не можемо допустити, щоб в ІТЕР відтворили вірус і використали у своїх цілях.
Your task is simple, 47.
Задача проста, 47-й.
Contain the virus by eliminating Cage and Liebleid.
Стримай вірус, вбивши Кейджа і Лібляйда.
Whatever happens, the Nabazov virus must be destroyed.
Що б ні трапилось, вірус Набазова необхідно знищити.
We must contain it here, no matter the cost.
Ми маємо зупинити його негайно, будь-якою ціною.
I'll leave you to prepare.
Готуйся.
Welcome to Hokkaido, 47.
Ласкаво просимо до хоккайдо, 47-й.
Owen Cage is currently held in isolation in a heavily quarantined area at the hospital.
Оуен Кейдж знаходиться в ізоляторі у секції клініки з найсуворішим карантином. Схоже, хвороба вже на останніх стадіях.
He seems to be in the late stages of the infection, delirious and confused.
Він марить і нічого не розуміє.
He is also extremely contagious.
Також він дуже заразний.
Do not approach him without taking precautions.
Не наближайся до нього без засобів захисту.
Klaus Liebleid is examining Cage in his makeshift lab.
Клаус Ліблайт досліджує Кейджа у тимчасовій лабораторії.
I need to stress this again, 47.
Особливо підкреслю, 47-й, вірус абсолютно смертельний.
The virus is absolutely lethal.
Ми не повинні допустити, щоб він покинув межі комплексу.
It cannot be allowed to escape the facility, no matter the cost.
Неважливо, якою ціною. Будь обережний.
Proceed with caution.
Так, ось такий брифінг, друзі. Від себе додам. Я цю локацію вже вивчив, як то кажуть, от і до. І вона ускладнюється тим, що у нас, по суті, завдання на цей. Треба, коротше, бігом все виконати, бо закінчиться час і почнуть нульового пацієнта водити туди-сюди по клініці з метою досліджень. І щоб він нікого не заразив, нам треба діяти дуже оперативно. Бо як тільки його проводять біля когось з персоналу, не вдітого в костюми, він одразу заражає його вірусом.
<laughs> What was that?
Ну, як ми бачимо, головну заразу цієї місії привели на обслідування, і нам треба якось до нього пробратись, щоб одночасно знищити ці дві цілі. Ну, в ідеалі, першочергово, звісно, це знищити нульового пацієнта, ліквідувати, щоб він не становив загрозу для решти персоналу.
Так. І по суті коридор в нас вже чистий. Тепер наша задача тихенько проникнути у кімнату, де досліджують нульового пацієнта. А задача ця ускладнюється тим, що тут стоїть цей придурок, який мені сильно заважає.
Man, got some strange noises here. Looking into it. Over.
Ми наскладали тут трупів. Тепер наша задача тихенько пролізти.
Right along down there, Mr. Cage. Thanks. Huh?
Блін, той покидьок заважає сильно. О, супер. Супер. Так, тепер наша задача бігом пройти. Ех, блін. Цей покидьок заважає. Зараз його виробимо. Є контакт.
47. Entering the isolation ward without a hazmat suit is extremely dangerous.
47-й. Не заходь до інфекційної палати без захисного костюма.
You'll risk exposing yourself to the virus.
Вірус тебе вб'є.
That cannot happen, 47.
Все, друзі, половину труднощів цього завдання я виконав. Задача була протягнути трупак одного з вчених чи охоронців, хто це вони такі, щоб розблокувати замок біометричний.
А, о, нам кажуть, що при контакті з Клаусом тим ми також отримаємо зараження і доведеться шукати антидот. Так, блін. Треба зараз якось... Це доктор Клаус Ліблядь, 47-й.
That is Dr. Klaus Liebleid, 47.
Він не повинен покинути цю лабораторію.
Cannot be allowed to leave the facility.
Треба, щоб цей Ліблядь, яке чудове в нього прізвище, відійшов в сторону, щоб ми з цим трупом пролізли туди далі, через цю кімнату. Доки туди не прийшов нульовий пацієнт. Точніше, він не сам ходить, його туди приводять. Можна було завалити окремо Ліблядя, але це не так пафосно і не так цікаво.
I'm ready to see Mr. Cage in the inspection room.
Ось він сказав по рації, що містера Кейджа просять на дослідження, і ми будемо чекати цієї нагоди пролізти крізь цю кімнату, де він совається туди-сюди. Так, зараз він піде на місце дослідження Кейджа, і наша задача пролізти крізь цю кімнату непоміченими. Чудово, все вийшло.
Тут знаходиться пульт, яким проводять дослідження над пацієнтами. І ми цим пультом маємо скористатись, коли сюди зайде наша головна ціль. А цей труп нам потрібен для того, щоб відкрити цей біометричний замок. О, типи вже знайшли якогось трупа і нас шукають. Але це не проблема, бо вони нас не бачили. Підходить сюди Кейдж.
Oh my. I can almost see the little critters clawing their way out of their human cell cages. Fascinating. What?
Target kill confirmed. Well done, 47.
Вбивство цілі підтверджую. Чудово, 47-й.
Time to wrap this up.
Час закінчувати тут.
Target eliminated.
Ціль ліквідована.
Well done, 47.
Наразі заражених не виявлено.
No one else is infected.
Ми змогли стримати вірус.
We've managed to contain the virus. Head for an exit as soon as you can.
Вирушай до виходу, мерщій. Все, друзі, ідеально ми спалили дві цілі одночасно. Тепер задача
Oh, man.
покинути цю клініку. Це буде дуже важко зробити, бо нас зараз будуть повсюду палити. Жесть. Чуть не спалився. А, дідько, доведеться йти через морг. Ну ладно, нічого не поробиш. Зато тут менше народу і мало хто нас шукає взагалі. А це нам дуже на руку. Ах ти покидьок. Клятий, ладно. Давай, йди дивись.
Possible intruder.
Так, ну, палити я тебе не буду, чувачок. Нахер ти мені потрібен, а от... А, ось, до речі, наш антидот, який вже не потрібен, але, як то кажуть, най буде.
Readings look good. You seem to be in the clear.
Блін, як це мені проскочити зараз, а? Во. Блін, десь одна монетка ділась. Десь я згубив одну монетку, ну ладно. Давайте якось звідси виходити. Ну, я думаю, двох нам вистачить. Виход звідси лише один. Гелікоптера вже нема, є лише снігоходи. Тоді давайте цього хрена зараз. Зараз охорона пройде. А, охорони тут і нема, походу. Є тільки он до той... А, ні, он дойдуть вони, да. Так, треба подумати, чи я нічого не... Бляха, друзі, я ж забув витерти камери. Записи з камер, довбаних йолки. А, ось воно рядишком. Ох, це було небезпечно.
Так. Він нам, до речі, може знадобитись, щоб пройти по біометричному замку. Ось і все. Технічно ми все зробили. І тепер задача просто пройти повз цих ідіотів. Ще один молоток. А, ці ходять? Ну, прекрасно. Так, цих ми зараз відволічемо чимось. Блін, молотка кинути. Оп.
Very well done, 47.
Чудово, 47-й.
Owen Cage and Klaus Liebleid are both dead, and the Nabazov virus has no chance to spread.
Оуен Кейдж і Клаус Ліблайт мертві. Вірус Набазова ніяк не зможе розповсюджуватись.
I've relayed the information to the board.
Я направила інформацію спілці директорів.
They offer their congratulations.
Вони передають вітання.
We'll speak again shortly.
Незабаром ми зв'яжемось. Ух ти, а що це за дорожка? Я щось не пам'ятаю її. А, йопсель-мопсель, це можна було сюди пройти? Ха-ха. Ясно. Ну, це вже не важливо. Місія пройдена. Поїхали звідси. Що це тут ще лежить? А, ключ треба. І 47-й безпаліво укатує на снігоході.
I finished the final operations report for the client.
Я завершила звіт по останніх операціях для клієнта.
And the weaponized virus?
Що з вірусом зброєю?
Destroyed. I supervised it.
Знищено. Я прослідкувала за цим.
This was a close-run thing, 47.
Ми були на волоску, 47-й.
Nabazov's plan was brilliant.
План Набазова був геніальним.
This is beyond the work of a cult.
Це не лише діяльність культу.
This is tradecraft.
Indeed.
Працювали професіонали.
Of course, as far as the ICA is concerned, the contract is closed.
Саме так. Звісно, з точки зору МКА контракт закрито. Схоже, тобі доведеться ще попрацювати, перш ніж я знову вступлю до гри.
Sounds like you have some work ahead of you before I get involved. I have to go.
Мені час іти, бачу ціль.
I've acquired the target.
Ось і все, друзі. DLC кампанія «Нульовий пацієнт» завершена. Виконано все ідеально. У костюмі 47-го і Майже всі місії виконані на Silent Assassin. Тобто максимум нас шукали, точніше не нас, а когось шукали, але так нікого і не знайшли. Отже, гра пройдена на 100% і можна переходити до наступної гри. А якою вона буде, ми побачимо вже наступного разу у наступному відео. Наразі дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки, підтримувати мій канал гривнею та писати коментарі. І побачимось вже у наступному відео, у наступній грі. Все буде Україна! Пока-пока!